Спікер Палати представників Конгресу США вирішив призначити критика допомоги Україні головною головою комісії з розвідки. Про те, що Майк Джонсон запропонував представникові республіканської партії Ріку Кроуфорду цю посаду, написало Bloomberg. Видання зазначає, що це сталося менш ніж через день після несподіваного усунення Майка Тернера. До слова, він був відкритим прихильником допомоги Україні. За словами спікера Палати представників, усунення Тернера ніяк не пов'язано із обраним президентом Дональдом Трампом. До слова, його інавгурація запланована вже на двадцяте січня. Проте Блумберг зазначає, що Тернер все ж е, мав розбіжності із Трампом, і тому вони е, стосувалися політики підтримки України.
В нашій студії Дмитро ЛЕВУСЬ, це політолог-міжнародник, і з ним будемо говорити про важливі політичні події. Власне, про призначення е, голови комісії з розвідки, наскільки це впливова посада і чи варто тут перейматися, залишиться підтримка, чи взагалі це не впливає жодним чином на підтримку і певні аспекти стосовно України?
В будь-якому разі нам треба вибудовувати відносини з тим, хто є. Да, і це однозначно зрозуміло. І, в принципі, дійсно драми ніякої нема, бо все ж таки це, ну, скажімо так, да, дійсно не, не та посада, яка визначає, да, політику, але у нас, мабуть, знаєте, все ж таки інше завдання навіть тих осіб, які висловлювалися критично по відношенню до допомоги України, намагатися зробити прихильниками України. Тож, поки нічого такого не сталося, і більше того, навряд чи ми побачимо, що саме ця посада якось впливає, але з огляду на те, якщо це вже стає тенденцією, тоді, да, тоді, ми, тоді треба на це звертати увагу і, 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 говори, і робити якісь висновки. Поки що, як на мене, нічого такого не було.
От якраз продовжуючи американську тему, те, що інавгурація, ще раз от нагадали ми, що двадцятого січня відбудеться інавгурація Дональда Трампа на посту президента Сполучених Штатів. Чи очікуємо ми відразу, можливо, навіть в інавгураційній промові згадку про Україну? Я так обережно, просто згадку про Україну, слово «Україна».
Ну, гадаю, що подітися насправді нема куди, да, тобто, тому згадка про Україну буде з високим ступенем ймовірності. І, тобто, мабуть, вони, може, і раді були б ніхто не згадувати, але, але менше з тим.
Допомога від Сполучених Штатів і, власне, той контекст, В якому будуть найближчі рішення після інаугурації? Тому що одна справа згадати, сказати про допомогу, уже риторика трохи змінюється, за сто днів війну ніхто не завершує. Про перемовини як з українською стороною, так і з російською також Дональд Трамп пригадував, що ми ще не знаємо, з ким буде першою ця розмова, як все буде розвертатися в сенсі того, коли і як будуть перемовини про завершення війни. Як ви думаєте, кому першому може подзвонити Трамп?
Ну, гадаю, що е, я не знаю, кому подзвонить, але логічніше зустріч точно логічніша є з Володимиром Зеленським, і е, більше того, скоріш за все, вона так і буде. Щодо е, дзвінків, е, гадаю, що теж все ж таки контакт буде е, розвиватися з Україною. Чому? Тому що ми бачимо, Російська Федерація зараз демонструє не те, що там непоступливість, а агресію, яку вона розвиває. Ось е, опублікований зараз указ Путіна про початок цих зборів резервістів, який є вперше з дві тисячі третього, здається, року саме взимку опублікований, і які можуть, ну, початися зараз, да, то, в принципі, можна сприймати як один із таких сигналів. Да. Тобто вони б, ну, війна вже йде, і тому такі заходи щодо мобілізації або щодо проведення навчань з, з резервістами, вони завжди як сигнал такої, да, ну, ескалації, певно. А тут уже війна йде, тому, ну, як це зробити? От в такий спосіб. І тому, в принципі, намагатися першому подзвонити Путіну в таких умовах, це, в принципі, ну, не зовсім виглядає логічним після того, як було заявлено про те, що Путіну потрібна ця зустріч, Путін намагається з нами зустрітися. Да? Тобто це, я думаю, що саме так виглядає все.
До речі, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак розповів, коли відбудеться зустріч президента України Володимира Зеленського з обраним президентом США Дональдом Трампом. Давайте зараз послухаємо.
Починаючи з двадцятого січня, ці консультації, це спілкування, ці контакти, вони будуть максимально ефективними, і ми будемо працювати, щоб зустріч між президентами відбулася як можна скоріше, тому що вона є дуже важливим, дуже важливою. Я не вірю в будь-які сценарії, коли е, президент Трамп піде на якісь е, кроки, які би зробили Америку не сильною. І я не вірю, що Америка може бути сильною у разі, коли Україна не буде сильною і коли Україна не отримує справедливого миру. Я точно знаю, що президент Трамп хоче закінчити цю війну. Для нього це важливо.
Ну, ось така оцінка, можна сказати, Андрія Єрмака. Це більше не прогноз, оцінка, на вашу думку.
Ну, гадаю, що абсолютно логічно саме так оцінювати, і тим більше, що дійсно Дональд Трамп прагне зберегти Америку сильною, і Україна насправді в цьому контексті теж робила всі кроки. Наприклад, навіть візит Зеленського до Варшави, який стався, відбувся буквально, це ж теж можна сприймати в цьому контексті. Польща є одним із, ну, явно провідників американської політики у Східній Європі. І, в принципі, і це вже давно сформовано, і там, в принципі, це не надто навіть залежить від того, хто при владі, хто є президентом, хто є прем'єр-міністром, тобто це зберігається. І в цьому контексті ось е, ясно, що буде діалог і з Польщею вибудовуватися у нового президента Сполучених Штатів. І отут якраз ось цей український контакт, який відбувся, е, я гадаю, що це теж один із тих елементів, який теж сприятиме саме ось такому розвитку подій, як Андрій Єрмак сказав.
Зараз всі мігранти масово повертаються до Сполучених Штатів, хочуть це зробити до двадцятого січня, тому що є ймовірність того, що одним із перших рішень Дональда Трампа буде закрити кордони або провести масштабу, масштабну міграційну політику. І чи можна тут сказати, що от саме завдяки орієнтації на внутрішній добробут, на внутрішню політику, питання України, ну, може стати не основним?
Ну, ми багато, да, про це говорили, коли ще аналізували, що може статися і під, да, і передвиборчі, да, кампанії, і е, особисто мені здається, що в міграційна політика також десь певним чином буде коригуватися.
І передвиборча кампанія.
І ми це вже побачили, наприклад, на ситуації з Маском, який зазначив, що потрібно тут ввозити там певну категорію людей, які можуть працювати там в ай ті-сфері, ще там, да, якихось. І у Дональда Трампа не було ніяких зауважень з цього, навпаки, він підтримав це. Да? Тобто вже ми бачимо, що певні зміни в, так само, як і з Україною, те, що не за одну добу, не за сто днів, да, інша оцінка, так само тут відбувається певна переоцінка і в цій міграційній політиці. Mm-hmm. І е, все ж таки, е, я думаю, що, мабуть, не варто переоцінювати ту вплив внутрішньої політики на, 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 безпосередньо на Дональда Трампа. Чому? Тому що Україна і війна Росії проти України – це та проблема, яку, ну, не, не вийде її просто заговорити за внутрішніми проблемами Сполучених Штатів. Крім того, іноді деякі речі легше зробити назовні, да, тобто показово. Тому що внутрішні, там набагато більше критики завжди може бути. А тут, коли з зовнішніми проблемами займатися, ну, це якось виглядає навіть ефективніше.
От ви згадали візит Володимира Зеленського до Польщі. Там відбулися і спілкування із польськими засобами масової інформації. І, зокрема, що заявив президент Володимир Зеленський з приводу Росії: Україна не веде ніяких розмов із Росією за лаштунками. І глава держави також додав, що для нас втрата довіри партнерів – це великий ризик. А для того, щоб повернутися за стіл переговорів з Російською Федерацією, Україна повинна отримати гарантії безпеки. Давайте послухаємо.
Можна просто так говорити про ceasefire, припинення вогню і дати пас русським підготуватись, просто підготуватись до окупації, як це було в проміжку між чотирнадцятим і двадцять другим. І тому дуже важливо, які будуть гарантії безпеки для України. У мене дуже просте питання. Наприклад, ми ще не в НАТО і пішла дипломатія. У мене питання: мільйонна армія, яка є в Україні. Зараз партнери допомагають. Де ми знайдемо гроші потім, стільки зброї, стільки гроші, щоб тримати мільйонну армію? Ну, це факт. Якщо у вас немає НАТО, у вас немає підтримки, немає П П О, немає загального, ще, загального флоту, а, так, ви повинні розраховувати тільки на себе. А ми знаємо, що таке на себе.
Е, насправді умови для отримання гарантій безпеки, вони також змінювалися уже не один раз і навіть не тільки за час повномасштабної війни, а ще всі ці роки, поки триває війна Росії проти України. В грудні двадцять четвертого року в Блумберзі була інформація про те, що таємні джерела повідомили, що Франція, Британія для того, щоб надати Україні безпекові гарантії, має вимагати мирні перемовини з Росією. Потім цю тему якось перекрили і почали говорити про те, що, можливо, це будуть миротворці. Зараз президент каже про те, що ми готові говорити, ми готові боротися, наші українські військові щодня гинуть для того, щоб звільняти землю, але дайте нам гарантії, про яку конкретику йдеться сьогодні. Це про обмін чогось на щось?
Ні, однозначно не про обмін. Чому? Тому що є абсолютно конкретна позиція щодо того, що ніяких обмінів, ну, української території. І, до речі, знову ж таки, всі, хто говорять про цей обмін територій, да, або змиритися, забувають, що там мільйони людей, насправді теж, а не просто території, це не якась да, там Сахара, пустеля.
Угу.
Ось, і е, це один із таких моментів. Другий момент, що Щодо гарантії, президент буквально от днями теж сказав про миротворців, що да, миротворці це, це один із елементів гарантії. Просто самі по собі миротворці, вони не можуть бути гарантією. І, до речі, ми зараз от просто, от, ну, не таку далеку історію, просто згадаємо от слово «Сребрениця». І про що ми згадуємо? Про те, що миротворці ООН з відповідним мандатом, з відповідними силами, вони просто не запобігли там геноциду, да, і загинуло кілька тисяч людей. В умовах, коли лінія фронту складає там тисячі кілометрів, то це взагалі абсолютно неможливо. Тому що тому, тому тут е, дійсно е, гарантії, ну, Україна про це говорила в своєму плані перемоги, це вступ до НАТО, принаймні запрошення зараз, да, ну, е, оскільки зараз це питання, воно залишається, Україна ж теж від цього не відмовилася і не відмовлятися не буде. Але про конкретні гарантії з надання конкретних видів озброєння, які б могли стримувати Російську Федерацію, це теж, до речі, там було, це конкретні домовленості про е, підтримку України у разі продовження російської агресії. Да, тобто, з, в тому числі, я думаю, що там із завданням ударів і все. І от тут, і тут е, я думаю, що ось ця конкретика, вона якраз більше і обговорюється. Тому тут, як на мене, враховуючи те, яку позицію зараз займає Російська Федерація, і те, що нас закликають іноді, ну, просто пробачити Росію, да? Тобто виходить так. Тобто всі ці злочини, які сталися, які стаються і зараз, тобто, ну, і навіть про гарантії безпеки Росії, це, м'яко кажучи, невірно. Гарантія безпеки, от, знову ж таки, Зеленський про це говорив в одному з інтерв'ю недавно, замала гарантія безпеки для Путіна, що тебе не посадили? Ось так це виглядає.
Ну, насправді так, от е, спричиняється такий певний інформаційний шум. Я розумію, про що ви говорите, що Україна там має визначатися в певних реалістичних своїх прагненнях, але ж, е, чи от поправте мене, якщо я не правий, Україна повинна визначити чіткі елементи формул, які можуть бути застосовані.
Так, однозначно.
І якщо ми говоримо там, що е, просто так, якийсь аналітик говорить, е, Росія ніколи не погодиться на миротворців в Україні. Хіба це важливо?
Ну,
Погодиться чи не погодиться? Якщо є така вимога України, в ідеалі, вона має бути реалізована.
ну насправді, да, насправді, будь, насправді, в будь-якому разі, насправді, миротворці можливі тільки після закінчення е, гарячої фази війни.
Наприклад.
Почнемо з цього. Да? Тому тут е, це вже такий достатньо показовий момент.
Але чи, чи повинні ми думати про те, на що погодиться чи не погодиться Російська Федерація З огляду на логіку там сьогоднішнього розвитку подій на фронті.
Е,
Я думаю, що не повинен.
Гадаю, що, гадаю, що насправді ні.
Ні.
Чому і, і е, є, да, конкретні речі, є, про які от Україна зазначає. Це неможливість одно, однозначно відмовлятися від своєї території, це однозначно відмовлятися, да, від суверенітету, ось цих вимог, які Росія виставляє, які там зараз це демілітаризація України, тобто всі ці і е, знову ж таки вимоги щодо нейтральності. У нас була нейтральність до дві тисячі чотирнадцятого року, нейтралітет був в Україні. І тому так, ми не повинні зважати на це.
А є навіть інший момент в гарантіях безпеки стосовно миротворців, тому що зараз наші європейські партнери або деякі представники кажуть про те, що добре, можуть бути миротворці на території України, але Україна має дати гарантії безпеки миротворцям. І тоді Україна абсолютно логічно ставить питання, то ми ще маємо давати гарантії людям, які фактично мають нас захищати, йти проти Російської Федерації.
Так.
Тобто це справа за справою, яка не має жодного виправдання. Ще ми маємо давати безпеку тим, хто буде фактично все контролювати.
Ну так, саме так воно і є. Тому я і кажу, що е, це може бути лише одним із елементів, да, стримування Російської Федерації, і, і президент саме про це говорить.
Угу.
Бо е, якщо не буде інших елементів, то самі по собі ці миротворці, це їх завдання зведеться до чого? До того, що звикли от в останні роки в миротворчих контингентах ООН. Да? Сидіти на базі, захищати самого себе або взагалі не захищати, а просто констатувати факт. Ну, тому що можна згадати ще і Руанду, тут і багато інших подібних історій.
Велика Британія та Україна підписали сторічну угоду про партнерство. Документ покликаний побудувати міцні зв'язки між двома країнами від торгівлі, безпеки та оборони до науки та технологій, освіти, культури та іншого. Угода зобов'язує Британію стояти пліч-опліч із суверенною Україною протягом наступного століття. В документі зазначається, що членство в НАТО є найкращою гарантією безпеки нашої держави. Сполучене Королівство рішуче підтримує цей незворотній шлях. Ось фактично відео підписання цієї історичної угоди з прем'єр-міністром Великої Британії. Сталося це вчора, шістнадцятого січня. Ну і визначна, та.
Лондон, так, в продовження. Лондон хоче бути повноцінним, повноцінно включеним у будь-які миротворчі ініціативи щодо України. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер в інтерв'ю Sky News. За його словами, йдеться про розгортання британських військ для підтримки миру. Стармер зазначив, що війна в Україні впливає і на його країну, а якщо Росія досягне своїх цілей, то світ відчуватиме наслідки іще дуже довго.
Давайте про столітню угоду поговоримо, тому що наскільки це для Британії, ну, важливо, зрозуміло рішення, але покладає на них значну відповідальність.
Ну, дійсно, насправді покладає відповідальність, тому що е, Давайте просто згадаємо, навіть ще до початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять першому році почало, почався ось цей рух. Да, тобто тоді вже укладалися угоди з Великою Британією про допомогу у розвитку військово-морських сил України. Тоді укладалися угоди, які зобов'яз-, якими Британія зобов'язувалась допомагати Україні. Тобто і ми зараз уже бачимо, що змінилося скільки прем'єрів, да? Тобто вже був і Джонсон, і Сунак, і, коротше, зараз, це, мені здається, це четвертий вже.
Угу.
Да? От. І, але головна ця лінія, вона продовжує залишатися такою, якою є. Да? Тобто ось е, вихід на цю сторічну угоду, тим більше, що про неї почали говорити е, так достатньо давно. І е, тут, е, звісно, що не всюди там є конкретизація, але там є закриті пункти, про які е, ну, ми можемо так припускати, що там є. Знову ж таки, е, проглядається та сама системність, як воно була в безпековій угоді, е, і такий певним чином проривність, да, в цьому плані. Тому що тут, наприклад, і конкретизація є певна з, в економічному плані, і є конкретизація з цією масштабами допомоги три і шість мільярдів, да, там, да, щороку.
Щороку на, протягом ста років наступних.
Да. І ось, да, і в економічному плані цей, ця програма «Тайгер», да, яка в тому числі для ветеранів економічна допомога, яка може надаватися там. І, тобто, це, як на мене, це головне, що це такий сигнал про те, що Британія не відмовляється, і більше того, що від України і допомоги Україні. І більше того, що це, в принципі, сигнал того, що Захід нікуди не відмовляється від України, і це, оскільки тим більше, що Британія, вона завжди є певним лідером з іншими країнами стосовно підтримки України, взагалі тих процесів, що відбуваються в Східній Європі.
Але от головний інтерес Великої Британії, яка, в принципі, ну, бачите, вона так окремо підходить до певних безпекових дискусій і речей, не є членом Європейського Союзу, не потребує вона участі в цій всій бюрократії, ну і, в принципі, є, мабуть, конкурентом Сполучених Штатів, але за фінансовою підтримкою – ні. І от оці баланси, вкладати, бути гучним голосом, але вкладати стільки, скільки вони вважають за необхідне.
Гадаю, що так, що так воно і є. І інший момент, знаєте, от, щодо інтересу. Там є такий достатньо показовий момент щодо безпеки в Азовському, Чорному та Балтійському морях. Да, тобто, ну, з одного боку, де Україна, а де Балтика, але з іншого боку, в контексті цих речей російської агресії проти НАТО, країн НАТО, ось уже там, який, Бог знає, який за ліком обірваний кабель той, і що навіть країни НАТО Балтійського регіону зібралися і відреагували і щодо патруля цього, як, як на це реагувати, тобто протокол безпеки вироблений, і на що Росія реагує. В, тобто ось в цьому контексті, я думаю, що це теж дуже позитивний знак. Ми вплетені саме ось цю глобальну політику безпеки і моря, яка є традиційною для Великої Британії. Тобто вони не відривають ситуацію з мореплавством і блокадами російськими, які є на Чорному морі, від е, ситуації на Балтійському морі.
Ще один великий подарунок Україні зробив вчора Кір Стармер. Велика Британія передасть Україні п'ятнадцять мобільних систем протиповітряної оборони «Грейвхок». Як зазначається на сайті британського уряду, їх розробили у короткий час спеціально для потреб Збройних сил України. Інноваційна система П П О наземна, має розмір транспортного контейнера, може застосовувати ракету класу повітря-повітря, зокрема і українські. І зауважимо, що два прототипи системи вже пройшли випробування в Україні у вересні минулого року. Отакі подарунки. Це класно, враховуючи, що та, президент просив вже неодноразово, і от маємо таку підтримку.
Ну, це чудово. Да. Це чудові подарунки, тим більше, що, до речі, там же ще і артилерійські стволи сто п'ятдесят, про які, от, ну, це тільки та частина, про яку ми знаємо, про що говорять.
Угу.
Ну і е, дійсно, е, бачите, це, до речі, е, от ця система, оскільки там можна застосовувати українські ракети, це от якраз е, наслідок ось розвитку українських е, у цій співпраці технологій, технологічної, яка іде з дві тисячі двадцять другого року, ось цих систем Франкенсем, коли навпаки адаптувалися радянські системи під західні ракети, ця взаємодія мережева, яка тільки могла бути. І тут, тобто, британці підійшли взагалі до цього, ну, абсолютно, ну, науково і е, ґрунтовно.
Ну, прекрасний приклад. І, до речі, от в продовження теми, що у нас півтори хвилинки є, Рамштайн. Американці заявили про те, що не знають, в якому вигляді Рамштайн буде існувати далі, але він точно відбудеться, і цього разу не на авіаційній базі Рамштайн, а в Брюсселі у наступному вже місяці. От на вашу думку, подібна заява, вона акумулює що? Увагу до цього формату, що його треба зберегти в будь-якому разі?
Ну, насправді, насправді поки що трохи зарано говорити, як виглядатиме Рамштайн.
Це до допомоги, так, консолідованої.
Да, а я е, гадаю, що воно е, точно про що може свідчити, про те, що е, ця координація, вона збережеться. І в, незалежно від того, де воно і як відбуватиметься, ну, тим більше, що дублюючий варіант НСАТУ в В системі НАТО воно вже, в принципі, теж почало працювати.
Ну так, якщо відбудеться, ну принаймні пам'ятаємо, що глава Пентагону тоді, скажімо, сказав прощальне слово та на Рамштайні, на якому його прощальне слово, та що, що буде далі, це правда.
Але це його прощальне слово особисте.
І чи збережеться Рамштайн в такому ж форматі? Скоріше так?
Скоріше, як на мене, скоріше так. Бо формат працює, а тут запускати щось нове в даному конкретному випадку, ну, поки що, ну, я думаю, що навряд чи це вигідно навіть для Сполучених Штатів.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Дмитре.
Дякую.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, був гостем нашої студії.